Вітаю, мене звати Juliya Istapenko і я HR-експертка. І сьогодні, шановна HR-спільнота, я хочу поділитися з вами своїми думками щодо того, хто такий HR-інфлюенсер. Для мене це людина, яка не тільки в рамках своєї професійної діяльності, а й в житті, спілкуванні, нетворкінгу сприяє розширенню усвідомленості та підвищенню цінності HR-професії через відкриту комунікацію, через статті, публікації, соціальні мережі та блогінг, а також це через реальні дії та справи, наприклад, участь у стратегічних сесіях, в інноваційних проектах компаній, через менторство та консультування власників бізнесу, HR-спільноти та, звичайно, через сприяння і поширення досвіду, через навчання і передачу експертизи молодим фахівцям. Це людина, яка має такі цінності, як повага, довіра, відкритість та чесність, а також такі якості, як енергійність, цікавість та відкритість до нового, наполегливість, щирість, комунікабельність, лідерство та позитивне ставлення до життя. І, звичайно, це має бути людина, в якої є в місії потреба сприяти розвитку інших, ділитися досвідом та знаннями і, звичайно, вміння об'єднувати задля досягнення загальної мети. Якщо говорити про ключові тренди, які я сьогодні спостерігаю на українському HR-ринку, я б відмітила наступні. По-перше, це запит на розвиток лідерства та розширення впливу особистого бренду HR. Це також зміна підходів в роботі з командою, наприклад, коучингові інструменти та практики, які сприяють розкриттю потенціалу людей в команді, а також підвищенню їх самостійності та відповідальності. А також це нові пошуки інструментів, які сприяють більш ефективному рекрутингу та комунікації з кандидатами. Яких роботодавців сьогодні обирають українці? Пошукачі мають власні пріоритети щодо того, який роботодавець буде їм цікавим і не тільки через виконувану роботу, а саме допомога компанії в релокації родини та надання житла кандидатам, гнучкість умов співпраці, а саме віддалений режим роботи або гібридний графік з можливістю бути відсутніми в офісі компанії. Також локація самого офісу має бути неподалік або мати зручний маршрут для кандидата через питання безпеки. Цінність для пошукачів також має стабільність виплат заробітної плати та наявність бронювання. Велика цінність для кандидатів полягає також у співвідношенні рівня заробітної плати з функціоналом та безпосередньо відповідальністю кандидата за виконувану роботу. Для топ-менеджменту це також можливість реально впливати на результати роботи, а не просто бути найманим операційним менеджером. І це дуже збільшує шанси роботодавців на те, щоб найняти людину, яка дійсно буде просувати, розвивати і підтримувати стабільність їх бізнесу. І ще, звичайно, важливо піклування про команду, цінності, ставлення та піклування про ментальне здоров'я. За що я люблю професію HR? Перш за все, за комунікацію з людьми, за цікаві задачки, за складні виклики, які тебе розвивають, а також за те, що ти можеш впливати на розвиток людей, на покращення їх життя, на розвиток компаній, розвиток бізнесу і через них країни. Цікаве питання про те, що б я порадила колегам з HR-індустрії. Насправді в мене є дві частини відповіді на це питання. Перша базова, вона не змінюється з плином часу. І саме про те, щоб розвиватися та прагнути більшого. Виходити за рамки HR-функцій і розвиватися в маркетингу, в продажах, в управлінні проектами, в фінансах, в стратегуванні, розвивати своє підприємницьке мислення, а також, звичайно, розвивати свої навички, персональні якості і прокачувати своє знання індустрії, цікавитися трендами та аналізувати все, що відбувається навколо вас. А якщо спиратися на виклики, які сьогодні стоять перед HR, я б хотіла порадити колегам наступне: розвивати лідерські якості, змінювати інструменти та підходи в роботі з командою, застосовувати тренерські, коучингові, менторингові та терапевтичні практики, розширювати та змінювати комунікацію з топ-менеджментом та власниками через розвиток довірливої атмосфери та підтримку цінностей команди і компанії. Не забувати про ментальне здоров'я своїх людей, а також сприяти спрощенню та прискоренню комунікації з кандидатами. А ще звернути увагу на розвиток та сприяти розширенню навичок та знань керівників середньої ланки, бо тут ми маємо величезний gap на сьогоднішній день із софт-скілів та управлінських навичок. Тому це важливий аспект, на який треба звернути увагу. І, звичайно, не забувати про себе, не забувати піклуватися про себе, про своє ментальне здоров'я, про баланс життя та роботи і, звичайно, піклуватися про свій розвиток і про позитивний і гарний настрій. Дякую, колеги! Сподіваюся, була корисною вам.